Давайте почнемо із інформації про майбутнє, тому що міський голова Львова Садовий каже, що цього року в Україні почнуть працювати кілька аеропортів. Каже, є технічні та інші можливості, має бути політичне рішення, воно буде. Це про що, пане Костянтине? Це стовідсоткова інформація, що завершиться війна в Україні цього року? Чи таке рішення можливо без завершення війни? Наскільки це сьогодні може мати місце і наскільки може бути безпечним?
Ну, я так розумію, ну, ну по-перше, я не згоден з, з концепцією, що треба політичне рішення. Це рішення приймає взагалі не політичне керівництво, це рішення не, при, не приймає президент, це е, рішення приймає е, навіть не ІКАО, ну, тобто Міжнародна організація цивільної авіації, яка виробляє стандарти безпеки. Це рішення, ну, тобто є якісь стандарти, якісь, якісь такі межі, які не можна переступати, і якщо країна показує, що вона може це пройти, зробити, то окей. Але далі включаються страхові компанії. І якщо страхові компанії не згодні з цими висновками, які, які зробили там при ну, з'ясуванні умов відкриття аеропортів, то це буде, буде відображатися в ціні вартості білет, квитка. Да? Тому це, ну, ну, таке трохи, трохи політична заява. Якщо війна закінчиться, ну, я, я до цього досить скептично відношусь, то може такі умови будуть. Але до того часу, поки там знаходиться, немає великої кількості засобів П П О, які здатні перехоплювати балістичні ракети, я розумію, що там крилаті ракети та шахеди ще можна перехоплювати, але те, що стосується балістики, то з, з, з цієї точки зору ці місця не, не захищені. І зараз вісім патріотів, які є у нас, вони не можуть забезпечити захист всього повітряного простору, це однозначно. Тому, коли починаються розмови про відкриття аеропортів, я так собі так вдихаю, думаю, ну знову про це. Ну, <clears throat> справа тут в тому, що є деякі різниці між стандартами ІКАО і стандартами, які імплементують національні, національні регулятори, а в нашому випадку це європейський регулятор, який охопив всі країни Євросоюзу, називається ця, це регулятор ІАСО.
Так от, коли Турція і Ізраїль літають до Європи, то вони використовують саме такі невеликі дірочки, щілини між різниці між стандартами ІКАО і стандартами, які імплементують ІАСО. І ми туди хочемо також влізти і е, довести, що цей, ці аеропорти Ужгород, е, Львів, е, Київ, Бориспіль, що вони небезпечні для польотів, що ми можемо все контролювати. І скоріше ми можемо щось контролювати в Києві, але ну, <clears throat> є в мене сумніви, що навіть при загрозі ударів там О Т Р К «Іскандер» або там кинжалами, що хтось може забезпечити стовідсоткову безпеку пасажирів, персоналу, знаходящ, екіпажів літаків, які там знаходяться, іноземних компаній, і е, самих літаків. Це умови е, стандартів ІКАО стосовно безпеки аеродромів. Тому я, ну, я трохи скептично до цього відношуся.
Ну що ж, так само ми зараз спостерігаємо за тим, що відбувається на Росії. Так, тут в контексті того, що ми зараз задумаємо, так, а чи це може бути можливо, яке рішення варте? А в Росії взагалі там біда, там П П О збивають чужі а, літаки інших авіакомпаній. Так, ми бачимо, що там взагалі просто а, скидаються авіабомби на свої ж населені пункти, і якось це все функціонує, на жаль, досі. Пане Костянтине, якщо говорити про авіацію дійсно Російської Федерації сьогодні і про більш жорсткі санкції, є надія, що от саме частина санкцій, так, які там обіцяє і а, лякає, скажімо так, Трамп, можуть бути направлені саме на це? І чи багато втратить Росія, якщо, а, уявімо, перестануть літати літаки цивільні навіть по всій Росії?
Ну, до речі, от той самий регулятор, про який я казав, ІАСО, вони порекомендували авіакомпаніям не літати над європейською частиною Росії, тому що вона небезпечна для польотів. От е, така <laughs> трохи відповідь на попереднє питання. І для ІАСО е, фахівців і стандартів там немає різниці, чи е, хто правий, там Росія чи Україна. Це питання їх не хвилює. Їх хвилює е, безпека простору. Так от вони, вони кажуть, що цей простір не, не є небезпечним. Це перше. По-друге, те, що стосується санкцій, які може запровадити Трамп проти Росії додатково, як це е, ну, зачепить, там, скажімо, авіаційну галузь. Воно ще до цих санкцій Трампа е, дуже серйозно зачепило, тому що Спроможність росіян щось виготовляти, якось вона дуже серйозно впала, майже в рази. І е, якщо вони, скажімо, там ще в двадцять третьому, двадцять, на початку двадцять четвертого року вони тримали планку сто тридцять сто п'ятдесят серйозних ракет на місяць, то зараз я таких е, потужностей не бачу. Чи то вони накопичують стратегічний ресурс е, для того, щоб там потім цим ресурсом загрожувати Європі, е, чи то в них просто проблема. От, наприклад, минулої ночі ми вразили цей Кремній Л в Брянську. Да? Це вже в цьому році це другий чи третій раз, а до цього ми там, ну, теж разів три-чотири, я думаю, загально десь таке у мене відчуття, що шість-вісім разів ми туди залітали. З різною ефективністю. Перший раз там кришу про, зачепили, пробили, і росіяни там дуже сміялися над цим. Але зараз там вже вражено склад готової продукції, таке інше. І зараз вони там валають, підприємство закрили, на як, тимчасово вони кажуть, закрили, ну, побачимо на, на, наскільки довго. Попередній удар у нас був тиждень тому. Так от, цей Кремній Л на, для російської радіоелектронної промисловості є підприємством номер один, тому що вони там всі, все на базі кристалів виробляють радіоелектроніку для ракет «Іскандер», для комплексів «Панцир». Частково там йдуть і на Х сто один, і на, відео, на інші, інші види озброєнь, які росіяни використовують проти нас. Тому, і незважаючи на те, що це підприємство уражено, санкції заведені, і спроможності росіян упали, у них все ще є цей ракетний запас. А те, що стосується санкцій, то чомусь, коли перераховують про санкції, які будуть введені проти Росії, кажуть про алюміній, кажуть там про уран, кажуть там про все інше. Жодного разу не чув про титан. А компанії і Boeing, і всі інші американські авіаційні компанії, європейські компанії, вони отримують велику кількість титану саме з Росії. Тому санкції – це завжди чиїсь інтереси, конкретні інтереси, і по цим інтересам можна, ну, дивитися і розуміти, хто стоїть за впровадженням тих чи інших санкцій. Взагалі, хоч ми там і не задоволені темпом, з яким Байден ці санкції вводив, і силою цих санкцій, але вони поступово-поступово все ж таки ефект удава спрацьовує. Давлять, давлять, давлять. І е, там Набіулліна вже кричала, що експорт настільки впав, що ми не можемо вже це подолати за рахунок внутрішніх ресурсів. Скоро порізуть гаманець громадянина, і тоді будуть веселі часи на Росії.
Пане Костянтине, також важливо сьогодні розуміти і про можливості союзників Росії, тому що паралельно ми бачимо, що Північна Корея очікується, як кажуть нам у розвідці, має направити підкріплення Росії. Зокрема, це стосується, кажуть, Курської області, але там мають бути і ракетні, і артилерійські війська, ну а також балістичні ракети малої дальності ка ен двадцять три. Якщо говорити про цей союз Путіна і Кім Чен Ина, і про те, що він, очевидно, зараз дуже тісний, і, можливо, припустити, вони готові ділитися всім і готові йти на все, які ж тоді можливості має ка ен де ер і скільки ще ракет може поставити, і чи може це загалом змінити ситуацію на полі бою і, можливо, переломити хід війни?
Знаєте, я так <laughs> прийшов одного разу до такого висновку, що ти, аналізуючи ракетну програму держави, ти можеш зрозуміти, це держава демократичного устрою або тоталітарного. От найсерйозніші, найпотужніші ракетні програми, про які тим більше повідомлення, але такі інформації, що ми там здійснили запуск, але нема повідомлення про результати цього запуску. Найбільш потужні ракетні програми у Ірану і у Кореї. Але у Ірану з Росією зараз ну, досить такі напружені, стримано напружені відносини. Да, вони партнери, да, вони там підписали угоду, да, вони там, якщо на, на когось з них нападуть, вони будуть там допомагати захищати, незрозуміло як і чим, але е, обіцяють таке одне одному. Але я не очікую від Ірану е, серйозних поставок чогось в Росію. Е, Росія пообіцяла, і Іран, е, наскільки мені відомо, оплатив контракт на поставку в Іран п'ятдесят літаків Су тридцять п'ять, тому що авіапарк Ірану дуже застарілий. І росіяни тільки в цьому році, контракт був підписаний, поставки почали в дев'ятнадцятому, а поставки повинні були бути чи то з двадцять першого, чи то з двадцять другого. Так от, по цьому контракту тільки зараз два перших літака поставили росіяни наприкінці минулого року. Тому Іран там, в Росії з Іраном там не все гладко. Те, що стосується Північної Кореї, то товариш Кім, він за рис і гроші здатен на усе. Оці всі роки, що править його сім'я Північною Кореєю, вони весь цей час виробляли зброю. Виробляли, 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 готувалися до Великої війни. Зараз приходить дядько, який, на якого вони молилися колись, і каже, от це те, що ви накопичили, ти, ти мені віддай, а я тобі дам нові бряцалки, нові іграшки якісь. І е, товариш Кім з, з великим задоволенням ці арсенали спустошує, тому що там вже зброя, яка там і по деяким екземплярам там по тридцять-сорок років. Ну, це стосується стрілецького е, боєкомплекту і артилерійських снарядів. Деякі там більш свіжі, але е, є в нього ракети, які, можна сказати, достатньо свіжі. І там лінійка цих ракет, вона перекриває можливості балістичних, нанесення балістичних ударів як малої дальності. От, е, скоріш за все, ка ен двадцять три можна віднести до середньої все ж таки дальності, тому що вона, ну, згідно класифікації по договору ер ес ем де, вона більше п'ятисот кілометрів. Вона може бути там май-, майже вісімсот кілометрів, на відміну від російського «Іскандера», копії якого вона являється. А так вони здатні доставати навіть до Америки. Є такі у них балістичні ракети, вони проводили їх випробування. І треба сказати, що незважаючи там на, на невелику точність і ефективність цієї зброї, вона в них є. Головна мета у них там все ж таки це Південна Корея, це Японія. Туди вони дивляться, але таких запасів озброєння їм вистачить для війни з Північною, Південною Кореєю і Японією ще надовго, тому вони з радістю віддають це все росіянам. Але пам'ятаємо, що з тих ста ракет, які були в попередній поставці, ми значну кількість цих ракет знищили ще на складах. І оці арсенали в Торопчі, арсенали, які там горіли в Рязанській області, в Воронезькій області, це ми займалися серйозним знищенням саме цих ракет. Це ракета невеликої точності, триста метрів у неї кругове вірогіднісне відхилення, і це каже про те, що оці триста метрів із ста ракет п'ятдесят попадуть, да? От в оці в кружок в триста метрів, а інші попадуть ще далі. Да? Тобто це ракета не для військових цілей, це ракета для терору. Е, ну, по-, по-, подивимось, що з цього буде. Е, в спроможності Кореї поставки таких ракет є.